Ось позаду мене ті дерева, які залишилися. А сюди майже більше як двісті метрів їх не, їх не стало. От, їх вже немає. От, а росли вони більше тридцяти років. Конкретні люди повинні нести відповідальність. За це, це злочин.
На околиці села зібрались півтора десятка людей. Вимагають покарати тих, хто знищив тут дерева. Це відео місцевий житель Олег Плантич зняв двадцять першого березня, коли невідомі йому люди пиляли дерева.
Запитав у тих, хто випилював, тих, хто тут працював, що ж ви робите? Але мені поступила така відповідь: у нас є роботодатель, так би мовити, і це вказівка хазяїна цієї ділянки.
Житель села Олександр Прохоров за фактом вирубки дерев звернувся до голови Суботцівської громади, на території якої розташована Мілова Балка.
Він сказав, що зараз публічна кадастрова карта не працює, він не може дати інфо- точної інформації, чи це виділена ділянка, чи не виділена, він буде розбиратися.
Ділянка, де спиляли дерева, перебуває у приватній власності як земля сільськогосподарського призначення, пояснює голова.
Нам залишається дочекатись, коли відкриються всі реєстри, щоб зрозуміти, ця земельна ділянка, чи не відбулося помилки з боку земельного відділу сільської ради, чи не віднесена ця земельна ділянка, на якій була посадка, до земель лісового фонду. Якщо віднесена, то тут уже буде серйозна конкретна відповідальність для проєктанта і для земельного відділу сільської ради. Да, тут уже буде, будуть прийняті питання по притягненню до відповідальності.
Обласна екологічна інспекція підрахувала розмір можливої шкоди внаслідок вирубки дерев. Це понад сімдесят одна тисяча гривень.
Відповідно до обстеження виявлено наявність сто два пеньків різних пород дерев, в тому числі й дуба. Відповідно до наявної на той час у нас інформації, ця земельна ділянка надана громадянці під сільхозпризначення, ну, для ведення особисто селянського господарства. Але фактично на сьогоднішній день поки цей факт не підтверджено.
Пояснює, оскільки Держекоінспекція не може проводити слідчі дії, звернулися із заявою у поліцію.
Слідчим відділенням було розпочато кримінальне провадження. Це незаконна порубка або незаконне перевезення, зберігання, збут лісу. Санкція цієї статті передбачає арешт на строк до шести місяців або обмеження волі до трьох років, або позбавлення волі на той самий строк. Надано доручення оперативному підрозділу на встановлення свідків даної події і з метою відшукання вказаної деревини до встановлення осіб, які вчинили незаконну вирубку цієї деревини, оголошення їм підозри.
Знімальна група Суспільного дізналась, цю ділянку рішенням сільської ради Мілової Балки надали у користування Тетяні Халявинській, голові сільради з дві тисячі шостого по дві тисячі п'ятнадцятий роки. Вона розповіла, цю землю продала, не пам'ятає кому і коли.
Я ж должна фамилию запоминать или як?
Ну, а якого року це відбулося?
Чи мені? Що?
Продажа земельної ділянки.
Ну, це моя конфіденційна інформація, я не хочу на неї відповідати. От я нічого не порушила. Відповідно до законодавства нічого ніхто не порушив. По карті там пасовище. Ну, тобто там лісу немає.
Житель Мілової Балки Олег Плантич вимагає на місці спилених дерев посадити нові. Якщо цього не зроблять, звернеться у суд. Олександр Сметанко, Анатолій Басистий. Новини на Суспільному. Кіровоградщина.